Що ж, вітаємо з грою Geometry Dash. Сьогодні виповнилося цій грі дванадцять років. Сьогодні тринадцяте серпня. Дата випуску на iOS та Android сьогодні тринадцяте серпня. А RobTop випустив цю гру на iOS та Android тринадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року. Це перша версія. А сьогодні якраз тринадцяте серпня. Що ж, вітаємо з цією грою і RobTop теж. Бажаємо йому терпіння, додати щось е, скоріше нового та встановити новий геймплей. А дата анонса цієї програми двадцять дев'яте квітня дві тисячі тринадцятого року народження. Що ж, в честь цього дня я завтра обов'язково обіцяю прям вам, що пройду цей перший демон, який я сьогодні не зміг пройти. А завтра вже подивимось, пройду чи я не зможу це зробити. Ну що ж, з вами був я, Іван. І ще раз вітаю Geometry Dash та RobTop за те, що випустив таку класну гру. Що ж, всім до побачення, до нових зустрічей, всім пока-пока.